Верховна Рада ухвалила закон, що стосується функціонування в Україні телемедицини, надання або використання послуг охорони здоров'я без обмеження у відстані. Більше про це говоритимемо далі. Зараз на прямому зв'язку із нашою студією голова підкомітету Верховної Ради з питань сучасних медичних технологій Оксана Дмитрієва. Пані Оксано, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Пані Оксано, а як простими словами пояснити поняття телемедицина, що входить в ось це поняття?
По-перше, що хочу сказати, що дійсно телемедицина зараз дуже потрібна, і ми вже побачили, що і під час ковіду, і зараз під час війни вона дуже необхідна. Що ж таке телемедицина? Це так, як ми зараз з вами спілкуємося, да? Точно так же можна спілкуватися і з лікарем. І де б ти не знаходився, у якій частині нашої країни і за пределами її, можна зателефонувати своєму лікарю, можна з'єднатися з ним так само, як зараз і ми з вами спілкуємося, і проконсультуватися, отримати все необхідне, що знає лікар про свого пацієнта, назначити йому ліки, провести всі необхідні, ну, можна так сказати, не обстеження, а консультацію, зібрати весь анамнез і вже назначаються пацієнту ліки. Пацієнт може, не виходячи з дому, отримати навіть і ліки, бо зараз і можна доставити їх, зателефонувати до аптеки, і йому зроблять доставку цих ліків. Це дуже зручно, це дуже допомагає нашим пацієнтам, це прибирає, знаєте, такий принцип самолікування, коли пацієнти самі починають назначати собі препарати і самі лікуватися. Тобто це <clears throat> іде профілактика неправильного лікування. Ось це дуже добре і це правильно зроблено. Ми це почали ще з 15-18 років займатися питанням телемедицини. Потім нам ковід показав, що це дуже добре і це має працювати, а зараз під час війни так взагалі.
Чи могло це працювати без закону? Адже, в принципі, зателефонувати сімейному лікарю і не обов'язково для цього закон.
Дивіться, на початку воно так і працювало. Тобто пацієнти могли самі зателефонувати своєму лікарю, да, і отримати у нього консультацію. Але все ж таки ми маємо розуміти, що за цей час лікар витрачає свій час, за час спілкування з пацієнтом. Да? Він не може, він не отримує за це заробітну платню. Тобто це лікарі робили Ну, вже зі своїми такими постійними пацієнтами могли проконсультуватися. Але зараз це все зробили на рівні закону, щоб воно було чітко прописано. І термінології, що таке телемедицина, і все інше, які мають бути системи підключені електронні, сайти, open data, як то кажуть, да, де знаходиться інформація, що інформація має бути захищена, що ці сайти мають теж бути захищені, щоб інформація про пацієнта ніде не знаходилась лише між нашою Україною, да, між нашими пацієнтами. Тобто все має чітко бути прописано, весь цей алгоритм. Далі Міністерство охорони закону прописує підзаконні акти, весь цей механізм, як він має працювати. І саме головне, що Національна служба здоров'я, вона має тепер оплачувати лікарю його консультації, що він зараз консультує. Бо якщо пацієнт приходить до лікаря, да, він займає його час, да, лікар з ним спілкується, назначає аналізи, і лікар отримує за це заробітну платню. Да, він проконсультував пацієнта, він виконав свою роботу. Тобто і в телемедицині це теж саме так і відбувається. І що ми побачили? Що, знаєте, що <clears throat> пацієнти, вони звертаються не лише коли у них там гостре якесь питання стоїть, а вони звертаються планово. Тобто вони вже <clears throat> планують свій час і записуються на той самий час, коли їм зручно. Тобто це планові такі звернення до лікаря по своїм справам, по своїх питаннях. Тобто це вже працює, і всі побачать, що дистанційне спілкування це дуже зручно і економія часу і лікаря, і пацієнта.
Яким чином організований цей процес, якщо, умовно, я пацієнт в рамках ось цього закону нового про телемедицину, яким чином я повинен звертатися до свого лікаря, аби отримати таку консультацію? Це просто може бути дзвінок в WhatsApp, чи це якась конкретна платформа?
Так, є платформа у нас там Doc.ua, наприклад, да, і пацієнти можуть записуватися туди, і де їм буде вже зручно, може бути цей зв'язок. Наприклад, дуже багато пацієнтів зараз, ви знаєте, з психічною, психологічною допомогою звертаються навіть у телеграм-каналах, є такі канали. Можна там писати, можна телефонувати, можна спілкуватися. Тобто любе будь-яке спілкування, воно буде відображатися, коли саме буде прописано, що пацієнт звернувся на спеціальну платформу, і ця вже платформа буде фіксувати це звернення пацієнта, а далі вже люди вирішують, як їм краще спілкуватися, або через WhatsApp, або через Zoom, там хто як, хто, ну, кому як зручніше.
Пані Оксано, тобто правильно розумію, для пацієнта зміниться насамперед просто те, що потрібно буде через певну платформу спочатку заявити про ось цю таку співпрацю з лікарем, а далі можна спілкуватися, як і раніше.
Зафіксувати комунікацію.
Чи ще якісь є зміни для пацієнтів?
Да, треба цю <clears throat> для пацієнтів вся інформація буде прописана чітко після того, як ми прийняли закон. У Міністерства охорони здоров'я є 3 місяці, щоб прописати всі нормативні акти і всі механізми, як воно має відбуватися. І вся чітка інформація буде прописана на сайті Міністерства охорони здоров'я. Всі платформи, де можна реєструватися, куди можна звертатися, які лікарі в цьому будуть залучені, до кого звертатися, як воно має відбуватися. Тобто вся ця чітка інформація і весь цей алгоритм, бо зараз я можу сказати, що лише тільки на цій платформі, а може доєднатися за ці 3 місяці ще декілька платформ, де можна буде фіксувати свої звернення і спілкуватися з лікарями.
Дякуємо, пані Оксано, дякуємо за цю інформацію. Це була Оксана Дмитрієва, голова підкомітету Верховної Ради з питань сучасних медичних технологій. Зараз на прямому зв'язку з нашою студією Ольга Богомолець, заслужена лікарка України, докторка медичних наук і професорка. Пані Ольго, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Всім доброго ранку і доброго здоров'я.
Пані Ольго, в мене запитання до вас як до лікарки. Перше запитання. Наскільки ефективною, на вашу думку, може бути ось така лікарська допомога пацієнту засобами онлайн-зв'язку?
Ви знаєте, те, що, про що, власне, зараз говорить студія, це телемедицини світової, це вже велика-велика давнина. Ну, насправді ці механізми вже дуже старілі. І я дуже боюсь, що оскільки я особисто займаюся телемедициною вже 30 років і продовжую це практикувати, щодня роблю, не щодня, вибачте, щомісяця зараз роблю понад 100 консультацій, які вважаю дуже ефективними. І в умовах війни, в умовах фронту це, по суті, єдиний механізм, який ми можемо сьогодні допомагати. Але те, що, власне, сьогодні пропонується урядом, просто онлайн-зв'язок між лікарем і пацієнтом, це не дозволяє, головне, здешевити процес, бо для того, щоб збудувати студію онлайн-консультацій, потрібно приблизно 1 мільйон, і не гривень, а доларів. Тобто, насправді, це дороге задоволення, а наше завдання – давати якісну допомогу дешевше. Тому сьогодні весь світ говорить вже не про онлайн-консультації, це минуле, це застаріле. Сьогодні світ говорить про автоматизоване надання допомоги. Наведу вам дуже короткий приклад, щоб було зрозуміло, про що йде мова. Є пацієнт з інфарктом.
І оцьому пацієнту, у якого був інфаркт, у нього є високий ризик повторного інфаркту, бо, на жаль, там його проблеми ніхто не зміг прибрати. Що робиться в світі? Цьому пацієнту видається маленький прилад, як половинка мобільного телефону. Це, по суті, мобільний електрокардіограф, який, коли пацієнту погано, він прикладає сам собі цей прилад. Цей прилад знімає кардіограму без лікаря, без онлайн-консультацій, надсилає цю кардіограму в автоматизований онлайн-центр, який сам без присутності лікаря аналізує дві кардіограми, яка у пацієнта була раніше і яка зараз, і робить висновок автоматизовано, без присутності лікаря, про те, чи є у пацієнта повторний інфаркт, чи нема. І тільки якщо є проблема, тоді перекидає цього пацієнта лікарю. Розумієте, можна зробити тисячі таких досліджень, швидко, ефективно, дешево, порівняти в автоматизованій програмі, і тільки одне з них буде потребувати консультації лікаря і госпіталізації. Це тільки один малесенький приклад, як сьогодні працює телемедицина за допомогою штучного інтелекту, за допомогою аналітики, за допомогою спеціальних програм. Тому те, що сьогодні пропонується Україною, це дуже добре, це крок вперед від того дуже далекого минулого, в якому ми знаходимося. Але це дуже далеко від реальних світових трендів і від реальних світових тенденцій, які зараз є. На сьогоднішній день є спеціальні програми в телефоні, де сама людина може зробити фотографію своєї родимки, наприклад. І ця автоматизована програма «Штучний інтелект» проаналізує цю родимку, порівняє, чи вона змінилась в динаміці і чи потрібно людині звертатися до лікаря. От світові тенденції сьогодні такі. А те, що пропонується нашим урядом, звичайно, краще, ніж нічого, але реально дуже далеко від світових всіх тенденцій. Плюс, як на мій погляд, такі пропозиції щодо створення онлайн-студій, онлайн-консультацій – це великі бюджетні витрати раз і велика корупція на закупках обладнання два. Нам сьогодні потрібно вкладати не в закупівлю обладнання, просто онлайн-кабінетів, онлайн-трансляцій, а технології штучного інтелекту, які будуть виконувати частково роботу помічника лікаря.
Скажіть, на вашу думку, чи може існуючі зміни до законодавства, ті, про які ми говоримо, про телемедицину, чи можуть вони стати якісним місточком до цього світлого майбутнього, сучасного, про яке ви говорите?
Я за рух вперед завжди. <laughs> Тобто краще робити маленькі кроки. Звичайно, для України маленькі кроки – це не вихід. Для України потрібні прориви. Ці прориви сьогодні команди, які спроможні це створювати. Звичайно, краще, коли уряд робить хоча б щось, ще раз наголошую, це щось дуже далеко від світових трендів, але все одно це маленький крок вперед.
Пані Ольго, на вашу думку, скільки часу потрібно нашій державі, аби дійти до ось цих сучасних трендів медицини?
Не можу, не маю відповіді на ваше запитання, тому що насправді у України є шанс стати неймовірною цифровою державою. Я наведу вам приклад. От сьогодні наші технології, в яких ми працюємо як приватний заклад, ми консультуємо сьогодні пацієнтів України в країнах світу, в Америці, в Канаді, в Британії, в Китаї, українців, які виїхали і які не мають доступу до консультації дерматолога, до лікаря, який володіє їхньою мовою, щоб зробити це швидко і вчасно. Ми сьогодні можемо робити за допомогою цифрової дерматоскопії. Ми сьогодні робимо патоморфологічні консультації онлайн. І сьогодні ми навіть лікуємо пацієнтів онлайн, не тільки консультуємо, тому що у мене є пацієнти, дуже складні пацієнти, яких я вилікувала і яких я ніколи не бачила. Оце є головний результат. Якій кількості людей кваліфікований, висококваліфікований лікар, тому що онлайн-консультації робити складніше, як може зробити для того, щоб не було помилок. А для того, щоб не було помилок, потрібно долучати штучний інтелект. А для того, щоб долучати штучний інтелект, потрібно створювати алгоритми і вчити цей штучний інтелект. Тому роботи ще багато, ми якби завжди готові долучитися до допомоги уряду і до допомоги нашому міністерству. Якщо потрібні будуть поради, як відповідати світовим тенденціям і світовим трендам, завжди готові долучитися до допомоги.
Ви
Враховуючи,
сказали, пані... Так, завершіть думку.
власне, я була першою людиною, яка ще, будучи в каденції в парламенті, вчила наших парламентарів і президента тодішнього слову телемедицина. Дуже рада, що, власне, тоді був зроблений перший крок за моєї участі, з мого подання, закон про телемедицину в сільській місцевості, але він ніколи не запрацював так, як було потрібно. Тому що мало створити закон, його потрібно втілити в життя і виконати, а не тільки, скажімо так, списати гроші на закупівлю обладнання. Це для мене не телемедицина. Якщо держава буде виділяти сотні мільйонів гривень на закупівлю обладнання для телемедицини, це дуже хибний шлях. Сьогодні потрібно вкладати гроші, інвестувати в технології штучного інтелекта, а не в закупівлю обладнань для студій. Це буде просто повна тотальна корупція, неефективна.
Звідси запитання. Ви сказали, пані Ольго, що цей існуючий закон про телемедицину, він буде дуже дорогий в реалізації. Так, чи вірите ви в його ефективність у такому вигляді, в якому він є?
Я вірю, взагалі закон це не так, як собі уявляють люди. От, наприклад, закон про трансплантацію відкриває двері для розвитку галузі, але без того, щоб міністерство створило правильні реєстри, цей закон не може бути мультиплікований. Так само і з телемедициною. Закон відкриває двері для розвитку галузі, і завдання міністерства створювати правильні акти, правильні бази даних, правильно інвестувати кошти, реалізувати їх. Тому чекати від закону, що він буде ефективний, неправильно. Ефективності потрібно чекати від людей, від команди Міністерства охорони здоров'я. І, на мій погляд, до цього має бути також наше цифрове міністерство. От при такій співпраці я вірю в те, що це може бути ефективно, тому що не всі медики сьогодні, а скажімо так, мабуть, більшість тих медиків, які ще залишаються в Україні, вони чудові, вони працюють в неймовірно складних умовах, але їм сьогодні просто фізично не до телемедицини, тому що навантаження величезне, стрес величезний. І для того, щоб правильно розвивати ці технології, потрібно бути вільним від щоденного стресу. Тому Міністерство цифрових технологій мало бути тут взяти розвиток телемедицини під свій патронат.
Зрозуміло. Дякуємо, пані Ольго, за вашу думку. Це була Ольга Богомолець, заслужена лікарка України, докторка медичних наук, професорка.